Ну що, мальчишки, дівчонки, всім добрий ранок. Настав у нас понеділок, закінчились вихідні, і вот такий нас зустрічає прекрасніший ранок. Все в сніжкові, ми в Празі. І в Празі топче сніжок. Валить сніжок, валить сніжок. Да, така погодка, звісно. Не дуже льотна, аби як кажуть, що треба було й чекати, що настане колись уже і зима за літом. Добре, нам тут до вигрузки буквально 140 кілометрів, вигрузка у нас в Іглаві. Так що такі діла. Запарюємо капучино, п'ємо кофе, чай, капучинко і пробуємо, як наші зимні колеса будуть. Добре, що ми їх поставили. Сьогодні у них буде таке досить непогане випробування. Перший сніжок. Як кажуть, перший сніжок усе хреново, тому що такі от 12 вольтові не дуже до того ще привикші, починають страдати херню. От даже видно тепер по автобані одні летять, другі тягнуться, так що будуть сьогодні, я думав, пробочки такі досить непогані. Дивіться, видите, все-таки до Праги доїхав український автодор і навчив Чехію, як треба чистити сніг. Нахера чистити сніг, якщо він паде, машини розіб'ють, то в основному в Україні так це все пользували. В Україні це все пользували тим, що неожиданно в зимі сніг падав, та колапси були. Чистити нічим було.
Займіть праву смугу, поверніть на виїзд.
І чехи теж вже навчились так. То я дивлюсь,
Продовжуйте рух 15 кілометрів.
сьогодні буде реальний двіж Париж, тому що буде багато аварій, буде багато пробок. А тут уже дивлюсь посипано, там, де виїжджав з заправки, то сама каша була. Добре, погнали, подивимося, яка у нас буде дорога впереді. Ну що, дорога чим далі, тим стає найкрасивіше. І 100% тут вже робить український автодор. Ліва полоса взагалі не чищена, видите, там взагалі все далі не сипано. Права трошки майліпше. Да. І все, на минуточку. Прага, Прага. А уявіть собі, що буде по селах, якщо у Празі така дорожка. Сплошний голольот, голольот. Нам. І це який колапс уже у підйомах. Вже все, вже всі буксують, вже всі файненько стоять. Тому що Чехія сипле дороги. Вони, бідні, не чекали, що прийде зима у кінці 11 місяця. От і машину вже шліфують, шліфують. І ми акуратно все спускаємо, тому що голольот. Сніг, голольот, піпець. Хоча градусів небагато, 2 градуси мороза можна було посипати солю. А дивіться, що вже твориться. Так що, кажу, сьогодні день буде замечательний, замечательний буде день.
Зйомка така херова, тому що ще темно, ся багато вогнів і херово знімаю. Але дивіться, що тут твориться. І це перед Прагою тільки перший підйом. А ще буде їх багато по дорозі. Добре, погнали з Божою помощью, нам ще около 80 кілометрів. Питаємось доїхати. Хоча, якби дорога не є, їздилося і хуже, звісно. Хуже дорога була, але голольот, голольот. Голольот. Трошки газу даш, починає буксувати. Трошки резко май притормозиш, починає йти на розворот. Да. Добре. Погнали. Мальчишки, девчонки, вже наконец-то ми ся вигрузили. Зайняло нас уся ота херня з вигрузкою годину 20, годину 20. Але поки знайшов, де той, куди той, тому що тут, от видите, от такий хитропопий чувак, тут движення по кругу. От, я там ззаді мене дав. Така ж сама Сканія з їхньої фірми. Тут виходить движення по кругу. Але є такі розумні чехи, котрі тут постійно вже свідко тусують. Що то так? Що знають, як об'їхати, як все обчинити. Думають, що скорше буде. Але він хер угадав, тому що там ще дві машини. Ну, але таке. Зараз ми виїжджаємо, стаємо от туди на парковочку. Йдемо, поскладаємо ремені, доски, тому що тут часу не було. І будемо ожидати погрузочку. Так що такі діла. Там знімати не знімав, тому що реально часу не було, там бігав зад-перед, так що такі діла. Добре, заходимо спочатку на веса, потім на парковку. Мальчишки, девчонки, <clears throat> мы продолжаем свій движ Париж. Вот все такое в тумані. Все в тумані, -1, але поки що нічого не паде, так що то вже добре. Ми вже в районі Усті, буквально ще нам 10 кілометрів і стаємо на парковку на ночлег. Хоча у нас ще є 2,5 години, а там буде 2 години, хай буде 2 години останеться, але все одно стаємо, тому що нам спішити нікуди, до вигрузки останеться десь кілометрів 160.
Так що рано вже там подолаємо ті 160 кілометрів. Тому що зараз робити 45-ку, заходити у 15-ку, а нам вона ще пригодиться. Завтра у нас вигрузка, так і там близько рядом буде загрузочка автомобілки і повеземо ми то на Братиславу. Так що такі діла. Побачимо, що у нас буде завтра і яка погода. Но сьогодні досить така погана погода. Сьогодні і сніг, і мороз. Ну, зараз уже на даний момент маємо 2 градуси морозу. Думаю, на ранок тут буде цілих 10. Добре, потихеньку погнали. Оставайтесь на каналі, підписуйтесь. А ми все з вами видимо вже завтра зранку. Так що всім гарного вечора, всім пока. Всім добрий ранок. Ми вже прокинулись, відробили вже почти 2 години. І ми вже знаходимося на території Германії. До вигрузки нам осталось буквально 16 кілометрів. Щось там прев'ю вказує невеличку пробку, але таке, то може люди йдуть на роботу і трошки зібрались пробочки. От такий нас зустрічає утренній краєвид. Досить красиво, красиво. За бортом 2 градуси тепла, дорога сухенька, нічого не паде, це мене дуже-дуже радує. Що у нас сьогодні по планах? По планах у нас сьогодні доїхати на вигрузку. Вигрузка там десь супермаркети, виходить, вигрузитися в супермаркеті і переїхати на загрузочку. Загрузочка у нас теж буде недалеко і буде у нас на Братиславу автомобілка. Так що такі діла. Да, от такими ландушами ми їдемо на вигрузку. Що саме мене прикалує, то що у літі, коли файна погода, все чітко, такі ландуші нас рідко коли відправляють, де такі красиві пейзажі. А зараз, коли така погода не дуже, тому що перше було плюс 2, вже стало 0, мінус 1, скаче і дорога мокра, то починають відправляти куди? Я маю самі великі дебрі. Ну, то все фігня. Добре, нам ще осталось 6 кілометрів до вигрузки. То що, мальчишки, дівчанки? Коротше, може на загрузоці. Вже тут ми відстояли 2 години 30 хвилин. Але настала наша очередь. Зараз польська машинка від'їжджає від рампи і стаємо ми на рампу. А грузитися будемо автомобілкою на Братиславу. Зараз вам покажу, яка тут територія. Ось така територія. І от там, де білий дах, на ту рампу ми маємо стати. От уже колега поляк вийшов. Зараз він відійде і заїжджаємо ми туди. Так що потихеньку погнали. Ну що, любі друзі, от Такі ми автомобілку загрузили. Ідемо зараз це все ув'язувати. Спереді 5 рядів по одному, потім все йде по два, і потім ззаду там теж два ряди по одному. Така тяжка автомобілка, 25 тонн. Добре, пішли в'язати. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми ся вже нарешті пов'язали, забрали бумаги і зараз ми стартуємо. І стартуємо ми до Словакії. До Словакії нам 600 кілометрів, так що потихеньку погнали. Подивимось, доки ми сьогодні доїдемо. Да, загрузка, я вам повім, така непогана була доста, але треба було зав'язати 18 ремнів. 18 ремнів то доста так непогано. Ну, нинішній день у мене такий ся виявив спортивний. Спочатку на вигрузці треба було зняти, там 18 або 19 ремнів, точно не пам'ятаю. І потім їх на загрузці поставити. Ну, нормально, нормально. Доста ми то швидко впорались, але досить багато нас потратили часу ожидання. Тому що ми прийшли в 10 годині, нам сказали, що буде загрузка у 12, потім нам сказали 12:30, і в ітозі у 13 тільки поставили на рампу. Так що досить, досить ми задержались. Ну, але то таке, буває. Буває, причому і хуже. Ну, як і кажуть, що маємо, то маємо. Добре, подивимось. У нас залишилось 5 годин, тобто ми ще 4 години відпрацюємо і потім стаємо на паузу. Може, остальний кілометраж будемо добивати завтра. Поки що плану роботи на завтра немає, але у нас така задача, що нам потрібно ще сьогодні затанкуватися. Або завтра вже побачимо, доки сьогодні доїдемо. До границі нам все стало 160 кілометрів. Так що потихеньку погнали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. З кожним днем нас стає більше і більше і більше. І це додає мотивації, як кажуть. Да, ну, зараз я, в принципі, ще собі додам городину з фірми в колекцію, не тільки мотивацію. <laughs> Шутка. Добре, всім гарного дня. Погнали, погнали!
Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже у Словакії ся вигрузили в Братиславі. Там знімати було ніщо, тому що був реально пилошак. Ми прилетіли сразу же на рампу, раз-раз, вигрузили і гоу. Але, в принципі, там такого нічого і не було інтересного. Ну, але зараз нас чекає досить така інтересна загрузочка. І я вирішив вам трішки підзняти. А загрузочка у нас буде возле Зволена. До загрузочки нам ся стало 200 кілометрів.
Скористайтеся з'їздом, а потім виїжджайте на дорогу.
До загрузочки нам ся стало 200 кілометрів. І що там буде прикольно? Прикольно буде в тому, що ми ся будемо грузити в лісі, в лісі. І досить там заїзд такий прикольний і інтересний. І доста така природа, вузенька. Так що побачимо, що там, яка дорога і що там буде. Ну. І ще одно радує те, що будемо ми ся грузити двоє. Є ще одна наша машинка. Ну, загрузочка у нас одна, але вигрузки різні. Так що хоча б може в місті загрузимося і в місті доїдемо до Чехії, а потім уже кожен по своєму маршруту. Ну, побачимо. Добре, їдемо.
Через 600 метрів тримайтеся ліворуч.
Вже май інтересний двіж Париж. А що, мальчишки і дівчанки, ми вже догнали нашого друга Юру Маркуса. Пішов лише на заправочку. І тихо стартуємо. До загрузочки нам ще 140 кілометрів, 140 кілометрів. Немало. А у нас уже за бортом 6 градусів тепла, що немало радує. Ну і 3:30 на годиннику. Так що таке. Я думаю, що вже 99%, що ми сьогодні вже не загрузимось. Ну, але таке, побачимо. Добре, ожидаємо Юру і потихеньку стартуємо. Потім покажу, як ми ся будемо грузити, тому що вже двоє, то вже може буде нормально познімати цей процес погрузочки. Так що всім гарного дня. Ну що, мальчишки, дівчонки, ми ся добрали сюди до загрузочки, там нічого не знімав, бо там нічого не видно було хащу. Но я вам то здойму завтра зрана. Юра йде у нас на загрузочку з розгончика, так як має бути. <laughs> О,
Начала шліфувати, начала шліфувати. Ну, кажуть, що вроді би загрузять нас обох. Так що подивимось. Потім я вам зніму, як ся то грузить усе. От такий заїздик. Я до Юри візьму рукавиці і відкриємо ворота. Ну, але я вам скажу, що цього разу досить тут чисто, бо ми тут вже раз були і тут був дуже великий кал. Да. Ну що, мальчишки і дівчонки, Юра ся вже загрузив, виїхав. Ми стали на рампу. Все приготували, ремні приготували, чекаємо, коли нас кент прийде та быстро загрузить. Він нас быстренько замече і ми виходимо. От такий груз ми повеземо. Пісок для лотків, для туалетів кішок і собак. Так що такі діла. Завтра побачите, які тут краєвиди. І саме буде прикол, що зараз навіть у нас є там ще півгодини роботи, і ми звідси не можемо виїхати, тому що після 18:00 цією дорогою їздити не мож. Нас заїхали ми, нас охранник сразу предупредив, загрузити нас загрузять, но виїхати ми не виїдемо з цього села. Вон територія є паркінг, там собі станемо і до рана будемо віддихати. Ну, або супер буде тому, що рано все быстренько зберемо і поїдемо. Завтра треба буде непоганий такий то кілометраж урвати.
Всім добрий ранок. Ми вже прокинулись, 7 година ранку. Сьогодні у нас четвер. Передпослідній робочий день, як кажуть, крайній перед вихідними. Вчора ми загрузились і от стали при виїзді з заводу. Марк. Я тут ще колега зараз приїхав на загрузку. Ми вже можемо, в принципі, рушати. Йдемо вмивати, як кажуть, харю, зубики, пити кофе, чай, капучино і будемо потихеньку виїжджати. Тому що дія цього знака вже закінчилась, вона там пише від 18 до 7 проїзд через це село запрещено. Ми коли приїхали на територію, охранник нам сказав сразу, що загрузити нас загрузять, але щоб ми не питалися проїжджати через це село після 18 години, тому що визвуть поліцію і потім будуть проблеми. Так що такі діла, такі діла. Зараз я вам покажу, який тут гарний краєвид, але все одно в мене така думка, що у зимі тут нехрен робити у цих краєвидах, тому що тут доста дорога вузенька і підйоми, підйоми і спуски. Так що на зиму я би сюди не заїжджав. Вчора нам повезло, тому що дорога тут розбита була, почищена, но все одно. Ну їх нахер. Так що таке. Добре. Йдемо ся вмивати і помалу будемо стартувати. Так що всім гарного ранку, гарного дня. Ко прокинувся, вставайте, пийте кофе, чай, капучинко, приєднуйтесь до нашого двіжняка і побачимо, куди ми сьогодні доїдемо, куди заїдемо і які нас будуть зустрічати сьогодні краєвиди. Так що всім гарного дня, всім пока!
Show.
От дивіться принцип пробок. Це ми їдемо в сторону Праги, це назустріч нам стоять в сторону Брна. Там немає ні ремонту, ні аварії, нічого. Нічого, все так, як має бути. Кілометрів 10 позаду машини лупасять повним ходом. Тут усе стоїть. І що, може, так побачили, що воно йде, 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 летять, летять, далі якийсь умник почне щось троцкати, десь щось тормозити, і в очередь виходить так, що через пару кілометрів вже машини тупо стоять. Хоча попереду реально немає ні аварії, ні ремонту, нічого. І до Брна, до розв'язок ще кілометрів десь звідси 40-45. Так що пробки тут поза того теж не може бути. То тупо пару тормозів притормозило, і за ними вже все таке поставало. Да. Конечно, бля, прикольно. Ну, вже, в принципі, тут і конець. Ну, а хер великий. Не конець, далі ся підтягують. Ну, от такі пробки бувають. Ніщо. Я розумію, якщо б там була аварія, ремонт, то, но у Брнові пробки ся роблять просто з нічого. Я вже казав, тому що вони там привикли всі тормозити, і з-за того ся роблять такі о пробки. Бачите? І кінця краю немає. І що ще саме головне, що поставили знаки «обгон запрещен». Якщо б був обгон дозволений, то пробок би сих не було. Тому що когось дримбать мозги, ти лівий поворотник і погнав тут. А так от, бачите, скільки кілометрів воно все стоїть. Да. Ну, такого об'їжджає, ко май рисковий, ко не рисковий, тот стоїть. Да. От такі пробки. Вся жизнь проходить у таких пробках, у очередях на загрузки, вигрузки і на під'їзди в різні города. Так що так. Ну, а ми тихо топчемо. До вигрузки нам 420 кілометрів. Впереді у нас Прага. В Празі ми ся з Юром роз'їжджаємо. Він поїде в сторону шістки, тобто туди на Плзень. А ми поїдемо на Дрезден, в сторону Усті. Так що так. В принципі, роботи у нас ще хватає, але нам фікс поклали на завтра на 6 ранку. Так що мало так, треба буде трошки притопити, щоб зранку вигрузитися в 6 і потім у нас загрузочка. Загрузочка у нас буде там неподалік, ну, я ще так приблизно не дивився, но рядом з Лейпцигом. І грузити ми будемо на Словаки на Нітру. Поки що не дивився, що там, не читав коменти, ну, побачимо. Ну, я думав, там пише 24,5 тонни, думаю, щось воно буде інтересне. Добре, всім гарного дня. Оставайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А ми потихеньку погнали.